Ну, жінка вийшла, каже, що небезпека. Ми сідаємо, кум то остався, я хода, і там ми стали на кольці, і чуємо, летить моторолер той. Дерчить повно смислі, хлопці стріляють по йому. Думав, що на нас летить, бо геть перекрило дихалку.
Так рівнянин Микола пригадує ранок четверга двадцять восьмого листопада. Внаслідок повітряної атаки Рівненщина зазнала удару ворога. Ціллю став об'єкт енергетичної інфраструктури. Унаслідок ударної хвилі в одному з будинків обласного центру повилітали вікна, пошкодило двері, балкони та речі домашнього вжитку. Утім, наодинці з бідою люди не залишилися. За кошти міського бюджету пошкоджені вікна вже замінили. Наразі тривають роботи над заміною покрівлі даху.
Полопали міжкімнатні двері, позбивало всередині. І тріщини по стінах получилися всередині, міжкімнатніми. Ну, але ж добре, що сам будинок стоїть, держава допомагає. Декому і двері поміняли, все, зараз ще жду, щоб балкона поміняли, сьогодні поміняли вікна.
Значній частині мешканців пошкодженого будинку доведеться ще за власний кошт проводити ремонти у своїх квартирах, адже постраждала і техніка, і домашні речі. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.